Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І абсолютно невгамовна, абсолютно неспокійна. Ви собі уявити просто не можете, що робилося найближчі, крайніші 5 хвилин у нас в студії, взагалі у нас в редакції нашого радіо. Сьогодні в мене в гостях, ви зараз все зрозумієте, сьогодні в мене в гостях Галина Ільєва, журналістка, автор і ведуча теле- і радіопрограм, співачка, науковець, письменниця, краєзнавиця, фольклористка, громадська діячка, кандидатка філологічних наук, керівниця міжнародного медіапроекту «Україна пізнає світ». І це тільки один невеличкий абзац, що можна говорити про цю жінку. Ви її зараз побачите, ви її зараз почуєте, я вам заздрю. Так само, як і собі. Я радий вас бачити сьогодні у нас.
Вітаю, Олеже, вітаю всіх дорогих вінничан. Ви знаєте, ваше емоційне представлення було не менш емоційним, ніж наша перша зустріч, і чому я дуже рада.
Воно абсолютно не відповідає тому, що буде сьогодні ввечері, забігаючи наперед, навіть це не стільки ввечері, скільки вже за годину. Маю сказати, що пані Галина до нас, от мені страшенно пощастило сьогодні, тому що саме за годину вона має в будинку музею Коцюбинського, вона має виступати, вона буде сьогодні, що вона буде говорити, що вона буде співати, що вона буде взагалі транслювати, я не знаю. Спеціально для цього, в принципі, я і запросив. До речі, окремо маю сказати велику подяку колективу нашого музею садиби Коцюбинського за те, що вони мені і підказали, і, як то кажуть, в лапках кажу, зорганізували сьогодні мені оцю прекрасну гостю. Пані Галино, ви в Вінниці вперше чи не вперше?
Ні, я не вперше в Вінниці. Вперше я приїжджала вже давненько, ще до повномасштабного вторгнення, до ковіда навіть.
Угу.
Запросив мене народний депутат України, вінничанин Олександр Шпак. Він опікувався як меценат дитячої студії «Зорепад», котра святкувала 25 років. І тоді весь час, власне, вірніше, і тоді, і раніше, весь час він привозив на їхні концерти звітні, на їхні підсумкові концерти річні, когось із київських виконавців.
Угу.
Пам'ятаю, переді мною був у них в гостях Дмитро Гнатюк, наш видатний співак, Герой України. А наступного разу він запросив мене, вони з Наталією привезли мене у Вінницю з дружиною. І, власне, там в театрі Садовського відбувався цей прекрасний ювілейний концерт, і я там давала сольні виступи, і мені запам'яталася гримерка театру Садовського. Це так було хвилююче, що я в театрі у Вінницькому Садовського вже там доторкнулася і до театральних куліс, як то кажуть.
От все-таки от душа жінки, ну просто, ну я би подумав про що. Я би запитався у вас, ви були у Вінниці, да, була, ви були в театрі, да, я був. І я би ніколи не подумав про те, що найбільше вам запам'ятається гримерка, сцена, Куліса, запах. До речі, кожен театр має свій запах, ви знаєте.
Мені все запам'яталося, але гримерка – це для артиста, вона якась особлива, тому що ти запам'ятовуєш виступи в театрі і, наприклад, в Палаці Україна я теж пам'ятаю гримерки, де я була і сама, і з артистами народними, і це, ну, щось в тому є.
Але найбільше гримерка. Також, так.
Також я ще була другий раз, приїжджала у Національну спілку художників, Вінницьке обласне відділення, де моя хороша приятелька, художниця, письменниця, радіожурналістка.
Угу.
Я знаю, колись вона на радіо вела якісь стріми, Людмила Салтан мала свою персональну виставку. Вона тоді вступала в спілку, зараз вона вже член спілки, успішна художниця, письменниця. В неї вийшов роман. Я запрошувала її до себе на телерадіопродакшн «Іммігрантське», на авторську програму «Україна без кордонів» з Галиною Ільєвою, де годину вона розповідала і про свою творчість, і про творчість вінничан, про молодих художників, про вже маститих, також про своє письменство, презентувала свій роман і згодом запросила мене на відкриття виставки, тому я була у вашій спілці і познайомилася із паном Віталієм, з паном Олександром, з художниками.
Угу.
До речі, їхала на вашу передачу повз собор Преображенський, там над дверима є мозаїка святих верховних апостолів Петра і Павла, авторство Олександра Рожкова.
І це робота. Так.
Так.
Трішечки відкриваємо, починаємо відкривати такі таємниці сьогоднішнього вечора. Ще раз нагадаю, що сьогодні виставкова зала музею садиби Михайла Коцюбинського о 16:30. Ви маєте можливість, я звертаюся зараз до наших глядачів і слухачів, в першу чергу до слухачів, ви маєте можливість наживо побачити, поспілкуватися, почути пані Галину Ільєву. Пані Галино, сьогодні що більше почують, що більше побачать? Що ви сьогодні підготували в перший свій вечір, в перший день перебування в Вінниці? Що ви сьогодні підготували?
Ну, власне, це мій перший авторський вечір у Вінниці, тому я дуже вдячна пані Ларисі Кравченко, колективу за підготовку, за запрошення, за таку гарну, якісну підтримку професійну, і це дуже приємно. Мій батько народився на Вінниччині, потім після реформи це село надійшло вже підпорядкування Хмельниччини, але все одно так, Вінниччина мені близька і дорога, тут багато моїх друзів, знаних вінничан, і я сподіваюся, що прийдуть сьогодні і науковці, і журналісти, і письменники, і художники, і музиканти.
Адміністративне. Угу.
Але музей Михайла Коцюбинського особливий, тому що він звідси, він ваш. Хоча перший мій вечір у музеї Коцюбинського був у Чернігові 11 січня, якраз після мого дня народження, де я його практично відзначила, і це було дуже цікаво відзначити свій день народження на творчому вечорі саме в музеї.
Угу. Угу.
Музей Коцюбинського, Чернігівський музей-заповідник, великий поклін передавав вінничанам, вони знають, що я буду сьогодні у вас. І щодо ексклюзиву, то Звичайно, буду розповідати і про Параджанова, про тіні забутих предків, тому що тільки ми нещодавно відзначили сторіччя Сергія Параджанова за розпорядженням ЮНЕСКО.
Угу.
Це тривало від 9 січня 2024 року до 9 січня 2025 року. Так вони ставлять хронометраж. І ще тому, що я займаюся зараз підготовкою до зйомок документального фільму про Івана Миколайчука, а ми знаємо, що Миколайчук – це Іванко із «Тіней забутих предків». Знову ж таки, нещодавно приїхала із Криворівні і велике вітання привезла, я сказала отцю Івану Рибаруку, настоятелю храму Різдва Пресвятої Богородиці, що я буду у славних вінничан у музеї Михайла Коцюбинського і на ефірі, тому вам всім вітання велике з Карпат, з Криворівні.
Дякую.
А Карпати – це батьківщина моєї мами, я сама родом з Івано-Франківщини, хоча вже багато років в Києві, тому, звичайно, Коцюбинський дуже рідний нам.
Щиро приємно, дуже приємно.
Там є і музей Коцюбинського, такий невеличкий, садиба у Криворівні. Також є музей Параджанова, музей Грушевського, і там Іван Франко писав, Леся Українка. І, зрозуміло, це все наші класики, і нашу спадщину ми популяризуємо.
Я навіть вже боюся вас запитувати, ви вже стільки сказали і з таким запалом це сказали, я вже боюся запитувати, що ж вас надихає. Надихає на пісні, надихає на поезію, надихає на поїздки і на такі зустрічі, і на такі розмови. Це ж можна назвати абсолютно спокійно лекторською нивою і лекторські ваші роботи. Що вас надихає взагалі на це все?
Я з вами погоджуюся, Олеже. Це, власне, дійсно якась така є культурологічна, просвітницька моя місія в чомусь. Я її вбачаю, тому що, вважаю, цим повинні займатися всі представники, так би мовити, нашої інтелігенції сучасної.
Угу.
Насправді це слово, яке ми перейняли в естафету нашим класикам, тому що всі ці люди займалися альтруїстично нашою культурою, не тільки вони писали, а й пропагували. Щодо вечора буде в Михайла Коцюбинського музеї виставковій залі поезія звучати з моєї книжки. Я принесла сьогодні її показати. Це «Кольорові коралі», так?
Дозвольте, я візьму.
Збірка моя поетична четверта, а загалом моя п'ята книжка, тому що перша в мене була наукова монографія, присвячена любовній поезії української діаспори.
Розповідайте. Угу.
Ви мене запитали, що мене надихає. Я думаю, що жінка, яка писала дисертацію про любовну поезію, <laughs> може сказати, що її надихає кохання.
Угу. Що тільки про любовну поезію не писали. От ви знаєте, я думаю, що і я не помилюся, напевно, якщо скажу, що вперше на цьому майданчику звучить таке словосполучення «дисертація про любовну поезію».
Правильно, тому що в Радянському Союзі таких тем не було, а я вже вчилася...
Стоп, стоп, яких тем?
Так.
Любов була. В Радянському Союзі не було сексу.
Так, але не було тем для дослідження любовної еротичної лірики в літературознавстві в радянські часи.
Дякую. Но зато був Декамерон і була лірика вагантів.
Так, це було, але це не літературознавство українське, і тому, власне, вже коли я вчилася, зрозуміло, в університеті це була Незалежна Україна, і в аспірантурі я першою взяла таку тему, тому що це цікаво.
Воно було.
І в тому числі і Олена Теліга, яку ми більше знаємо як громадську і політичну діячку, і Наталя Лівицька-Холодна. А розділ мій перший, це, звичайно, була історія української інтимної лірики від найдавніших часів до сьогодення.
Угу.
Тут у книжці є розділ «Серце небайдуже» про кохання, є розділ «Поезія війни», для вас діточки, громадянська пейзажна лірика, навіть пародії. І хто прийде, так, то зможе побачити цю книжку, взяти в руки.
Навіть пародії. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, що хто щойно до нас долучився, 16:30, виставкова зала музею садиби Михайла Коцюбинського. Ви наживо зможете, повірте мені, наживо зможете відчути цю енергію, яка мене, ну якби я не сидів, мене би точно збила. Галина Івлєва сьогодні у мене в гостях, проєкт «Час змін». Пані Галино, чи можна сказати, що от ви вже почали говорити про любов, про кохання, воно є абсолютно різним. Я хочу все-таки перевести ще не зовсім вечір. Я хочу перевести в більш серйозний такий, хоча любов – це дуже, кохання – це дуже серйозна тема.
Так.
Ви можете сказати, що в вашій творчості, наприклад, в поезії, відчувається вплив різних культур? Я що маю на увазі? От ви сказали, в мене є коріння з Карпат, в мене є коріння з Подолу, Поділля, в мене є іще, якщо, наприклад, подивитися, ще є яке, я сама така. Ви відчуваєте вплив різних культур, різних людей, різних народів, різних... От ви відчуваєте, що ви різна?
Так, відчуваю. У мене прабабка, прапрапрабабка, польська графиня. Тому <laughs> я не можу цього не відчувати.
Пані, przepraszam. <laughs> Przepraszam, пані.
Вони десь там мали замок під Краковом, звичайно, згоріли документи, в архівах немає, під час війни замок є.
Замок є? Закінчимо ефір, поїдемо в замок.
<laughs> А ви ще знаєте, Олеже, я хочу сказати, що справді мене батьки, хоча тато з Кам'янця-Подільського, мама із Городенківщини, це Покуття, але вони об'єднані Дністровським каньйоном.
Угу.
І по річці Смотричу до річки Дністер можна на лодці добратися. І тому енергетика, можливо, така. Ну і Карпати, багато років в Києві. Тому Кам'янець-Подільський, Городенка, Київ це об'єднує, а також місто Калуш, славне, де я народилася, тому що там батьки мої працювали після інституту.
Угу. Пані Галино, а ким ви зачитувалися?
Я?
Так. Ким ви зачитувалися? От згадайте себе, Така маленька, я переконаний, що ви було шило ще то.
Не завжди.
Не?
Так.
Ну от маленька дівчинка Галинка, що вона любила читати, що вона любила слухати, коли її читав? Мене цікавить все-таки, що треба читати дитині, щоб потім дитина сама ставала творчою і мала таке от натхнення.
Я була дуже різна в дитинстві. Спочатку я була мандрівниця, в мене було прізвисько, тому що я ходила по наших покутських горбах, хто не бачив, думав, що це гори, і шукала там собі пригод.
Угу.
Я там віршики складала, співала.
Угу.
Коли я хотіла їсти, заходила в хату, там всі знали, чи я, бо я схожа на маму. Ну і взагалі така була співачка, артистка, вже всі знали. Це мені було 4 роки. Я приходила, казала, чи я і співала, а потім казала так, що у вас нині варили.
Іди сюди, дитинко, та хочу їсти.
Я питала, мені було 4 роки, так.
<laughs>
І мені ставили стільчик, я казала, співає народна артистка України Галя Ільєва.
Угу.
Це було цікаво. Потім я вже мала таке прізвисько професорка, тому що дід не знав, що зі мною робити, як мене шукати, і мене навчив читати.
Угу.
Десь 4,5 роки мені мама привозила з Калуша багато дитячих книжечок, і я стала така домашня. Я собі робила ляльки, свій театр, їх виставляла і їм читала різні поезії, так, придумувала оповіданнячка.
Напевно, і придумували тут же, на льоту буквально придумували.
Так. А бабуся мені читала народні казки, причому і ті, що вона мала надруковані, і ті, що вона сама придумувала. У мене бабуся була дуже цікава. Вона на пагорбі Венери, якщо так можна. Я не фанатка хіромантії, але я знаю, що воно так називається.
Угу.
На долоні мала знак любові. Таке трапляється раз на мільйон людей. У неї просто було зображення зрізаного дерева на долоні.
Угу.
Так, якщо, знаєте, дивишся, сфотографований зріз дерева як пень. І там були такі кільця.
Угу. Угу.
І шкода, що я тоді не мала такої апаратури, щоб це відзняти. Це дуже було унікально.
І залишити так.
Бабуся співала в церковному хорі Параскева, бабуся ходила на курси кулінарії до пана на маєток, тоді, тому що в нас ще на Прикарпатті до 39-го року була Річ Посполита, і пані, верніше, робила курси для селянок по кулінарії, уявляєте?
Угу. Угу.
Тому такі речі цікаві.
Угу.
Так, пан
Дуже цікаво. А окей, ви вже сказали, що ви з дитинства дуже любили подорожувати і вас називали мандрівниця.
мандрівниця.
А зараз, от конкретно, я знаю, що Вінниця – це не перше місто в 25-му році, яке є на вашому шляху. От, будь ласка, логістику вашої подорожі вже от, ой, найсвіжішою, це 25-й рік. З чого почалося? З якого міста почалося?
Так, місто Чернігів, як я вже говорила, 11 січня музей-заповідник Михайла Коцюбинського.
На день народження, ми вже запам'ятали.
День народження в мене 10 січня, я в дорозі була.
Угу.
11-го я відсвяткувала. Також потім я поїхала в Чернівці.
тому що там була презентація фільму «Місія Космос Мрія» про Леоніда Каденюка. І сценаристка, також продюсер Валерія Іваненко презентувала цю стрічку. Як оператор-постановник цього фільму виступив голова Національної спілки кінематографістів України, заслужений діяч мистецтв України, видатний український сучасний оператор Сергій Борденюк. Він знімав багато фільмів геніального Мащенка як оператор.
Угу.
А також були земляки, мої друзі, посол України в Греції і Албанії, перший амбасадор Незалежної України Валерій Цибух, генеральний директор Міжнародного буковинського земляства в Києві. Також був пан Едуард Кузнєцов, голова наглядової ради космічного агентства. Тобто Каденюка я знала особисто, знаю його дружину, вдову Віру, і мені було дуже приємно. У мене були, звичайно, і свої особисті справи у Чернівцях. Я зустрічалася із своїм земляком, з ректором Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича паном Русланом Білоскурським. Я там планую теж творчий вечір в Мармуровій залі на осінь.
Угу.
І, звичайно, бачилася я з приводу зйомок на Буковині із заступником голови обласної ради паном Михайлом Павлюком, тому що вони вболівають теж про Івана Миколайчука, хочуть, щоб йому присвоїли посмертно Героя України. А Михайло Павлюк із творчої родини, його дружина, його мама Оксана Павлюк, відомий літературознавець, кандидат наук, і Михайло Павлюк – це рідний племінник Володимира Івасюка.
От ми майже вже виходимо, ще 2 хвилинки, ми майже виходимо з ефіру, і мені здається, що я абсолютно неправильно задав сьогодні тон і тему ефіру. Мені треба було вас запросити як видатного сучасного українського генеалога мистецтва. Тому що ви такі сплетіння генеалогічні, знаєте, хто, де, що народився, коли народився, де, чим займався. Ось про що.
Я тільки відповідала на ваші запитання, Олеже.
Ну, я ж кажу, я неправильно поставив тему.
Так, до речі, так, є ще кілька хвилин, я знаю, що таке прямий ефір, так, і я хотіла б сказати, що, звичайно, на вечорі будуть пісні і будуть на екрані фрагменти моїх авторських телепрограм із видатними українцями, із царини кіно, мистецтва, це, я думаю, дуже буде цікаво.
Одна це точно є. Угу.
І ще зробити оголошення, я думаю, мені дозволять, що крім сьогоднішнього вечора, ще завтра мій буде ще один творчий вечір, зустріч о 14-й годині у бібліотеці міста Вінниці імені Бевза. Тому приходьте, будь ласка.
Ну так, в бібліотеці не можна назвати 14:00 обідом, тому називають вечір. Ну, у вас буде вечір завтра у Бевза в 14-й годині.
Так.
А сьогодні ще раз нагадаю всім, творча зустріч.
Творча зустріч.
А сьогодні нагадаю ще раз нашим глядачам і слухачам, що одразу після ефіру, буквально це залишається ще максимум годинка, 16:30, виставкова зала, музей садиби Михайла Коцюбинського, пані Галина Ільєва, журналістка, авторка і телеведуча радіопрограм, співачка, науковець, письменниця, краєзнавиця, фольклористка, громадська діячка, кандидатка філологічних наук, керівниця міжнародного медіапроекту «Україна пізнає світ» і ще дуже-дуже-дуже багато цікавих регалій і назв має пані Галина. Сьогодні вона була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я дивлюся, пані Галина вже відкрила свою збірку, щоб щось зачитати. А все.
Дивлюся, що ви мені киваєте, хай приходять на вечір і послухають.
А все. А все. Да. На жаль, ну 20 хвилин, як завжди, тут в нашій темній кімнаті пролітає дуже і дуже швидко. Приходьте, ви побачите, ви почуєте, ви познайомитеся. Пані Галина дуже сонячна, відкрита людина. Дякую вам, пані Галина.
Дякую за ефір, дорогі вінничани. До зустрічі.
Шановні наші глядачі і слухачі, зараз йдемо на невеличку коротку музичну паузу, а потім знову продовжуємо наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.